Псалом 10. На закінчення. Псалом Давида. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете казати моїй душі: втікай у гори, як той горобець? Ось грішники натягнули тятиву лука, приготовили в сагайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував, а що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь, його престол на небі. Його очі споглядають на бідного, його повіки стежать за людськими синами. Господь досліджує праведного і безбожника, а той, хто любить неправедність, ненавидить свою душу. Він, наче дощ, пошле пастки грішникам. Вогонь, сірка та нищівний вітер – це частка їхньої долі. Бо праведний Господь, Він полюбив праведність, і його обличчя споглядає праведність.
Євангеліє від Матвія, розділ 10. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Ось імена 12 апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, його брат,
Яків Зеведеїв та Іван, його брат,
Филип і Вартоломій, Хома і митник Матвій, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли ввійдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете.
Входячи ж додому, вітайте його, кажучи: «Мир цьому дому». І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього.
Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І як хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків.
Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам у ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого.
Запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський.
Учень не вищий за вчителя, а раб за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а рабові, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх. Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця, а у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини – її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведного в ім'я праведника, одержить нагороду праведного. Якщо хто напоїть одного із цих малих чашкою холодної води тільки в ім'я учня, запевняю вас, не втратить своєї нагороди.
Книга Буття, розділ 19. А ввечері до Содома прибули два ангели. Лот сидів при Содомській брамі. Побачивши їх, Лот пішов їм назустріч, вклонився обличчям до землі та сказав: «Ось, панове, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, помийте ваші ноги, а вставши зранку, підете своєю дорогою». Та вони сказали: «Ні, ми зупинимося на площі». Він же наполягав, тож завернули до нього і ввійшли до його дому. Він зробив їм гостину, напік їм опрісноків, і вони поїли, перш ніж лягти спати. А чоловіки міста, содомці, від малого до старого, увесь народ разом оточили дім. Вони викликали Лота та й гукали до нього: «Де ті чоловіки, які ввійшли до тебе вночі? Виведи їх до нас, щоб ми були з ними». Тож Лот вийшов до них до входу, замкнув за собою двері, а їм сказав: «Ні, брати, не чиніть зла. Та є в мене дві дочки, з яких жодна не пізнала чоловіка. Їх виведу до вас і робіть з ними все, що вам до вподоби. Лише цим мужам не робіть нічого поганого, адже тому й увійшли під покрівлю мого будинку». Ті ж сказали: «Відійди геть, сам ти прийшов сюди жити, а не чинити суд, тож тепер тобі більше зла заподіємо, ніж їм». Вони сильно налягали на чоловіка Лота і підступили, щоб вибити двері. Та мужі, висунувши руки, втягли Лота до себе у дім, а двері будинку замкнули. На чоловіків же, які були перед дверима дому, наслали сліпоту від малого до великого, і ті вибились із сил, шукаючи дверей. А Лотові мужі сказали: «Чи є хто тут із твоїх, зяті, сини чи дочки, або, може, хтось інший з твоїх є в місті? Виведи їх із цього місця. Адже ми знищимо це місце, оскільки піднялося їхнє волання перед Господа, тож послав нас Господь знищити його». Лот вийшов і промовив до своїх зятів, які взяли його дочок, говорячи: «Встаньте і вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Та його зятям здалося, що він жартує. А коли настав світанок, ангели підганяли Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох дочок, яких маєш, і виходь, аби і ти не загинув разом із беззаконнями міста». Вони перелякалися. Тож ангели схопили його за руку, і його дружину за руку, і обох його дочок за руки, бо його помилувано Господом. І сталося, коли вивели їх звідти, то сказали: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці, рятуйся на горі, щоби раптом ти не був захоплений». А Лот сказав їм: «Прошу, Господи, оскільки твій раб знайшов у тебе милість, і ти поширив свою справедливість, яку чиниш для мене, щоб жила моя душа, аби не захопило мене лихо, і я не загинув, адже я не зможу врятуватися на горі.
Ось близько це місто, куди я можу втекти, воно мале, там я врятуюся. Хіба ж воно не маленьке, і житиме душа моя?» І сказав йому: «Ось я поважаю твою особу і це слово, щоб не знищити місто, про яке ти сказав. Отже, мерщій рятуйся там, бо не зможу здійснити справу, доки ти не ввійдеш туди». Тому дав назву тому місту Сигор. Сонце зійшло над землею, і Лот увійшов до Сигора. А Господь послав дощ на Содом і Гоморру, сірку й вогонь від Господа з неба. І зруйнував ті міста й усю околицю, усіх мешканців міст і все, що виростало із землі. А його дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Вранці Авраам поспішив до місця, де стояв перед Господом, поглянув у напрямку Содома й Гоморри та навколишньої землі і побачив, аж ось підноситься полум'я із землі, наче дим з печі. І сталося, що коли знищував Бог усі міста околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з місця спустошення, коли Господь знищував міста, в яких жив Лот. Вийшов Лот із Сигора і поселився на горі, сам та його обидві дочки з ним. Оскільки побоявся жити в Сигорі, то оселився в печері, сам та обидві його дочки з ним. Якось сказала старша дочка молодшій: «Батько наш старий, і немає нікого на землі, хто ввійшов би до нас за звичаєм усієї землі. Давай напоїмо нашого батька вином, переспимо з ним і воскресимо нащадків від нашого батька». Тож тієї ночі напоїли свого батька вином, і старша, ввійшовши, переспала зі своїм батьком тієї ночі, і не знав він, коли вона лягла й коли встала. А наступного дня трапилося, що старша сказала молодшій: «Ось я вчора переспала з батьком, напоїмо його вином і цієї ночі, і ти ввійдеш, переспиш з ним, та й воскресимо нащадків від нашого батька». Тож вони і цієї ночі напоїли свого батька вином, і, ввійшовши, молодша переспала зі своїм батьком, і не знав він, коли вона лягла й коли встала. І обидві Лотові дочки завагітніли від свого батька. Старша народила сина й дала йому ім'я Моав, говорячи: «Від батька мого. Він батько моавійців аж до сьогодні». Народила і молодша сина й дала йому ім'я Аммон, син мого роду. Він батько аммонійців аж до сьогодні. Книга Буття, розділ 20. Авраам вирушив звідти в землю на південь і поселився між Кадисом і Суром. Він замешкав у Герарах.
І сказав Авраам про свою дружину Сарру: «Вона моя сестра», оскільки побоявся сказати «вона моя дружина», щоби часом через неї його не вбили чоловіки міста. І послав Авімелех цар Герар і взяв Сарру. І прийшов Бог до Авімелеха вночі у вісні і сказав: «Ось ти вмираєш через жінку, яку ти взяв, бо вона живе із чоловіком». Авімелех не був із нею, тож він сказав: «Господи, чи знищиш праведний народ, який через незнання грішить? Хіба ж не він мені сказав, вона є моєю сестрою, і вона мені сказала, він є моїм братом? І з чистим серцем і з праведністю рук я зробив це». А Бог сказав йому у вісні: «Тож я, знаючи, що із чистим серцем зробив ти це, пощадив тебе, щоб не згрішив ти проти мене. Тому й не допустив я, щоб ти був з нею. Тепер же поверни жінку чоловікові, бо він пророк, тож помолиться він за тебе і житимеш. Якщо ж не повернеш, знай, що помреш ти і всі твої». Авімелех устав вранці, закликав усіх своїх слуг і переказав усі ці слова в їхні вуха, тож усі люди дуже налякалися. Тож Авімелех покликав Авраама і сказав йому: «Навіщо це ти нам зробив? Хіба згрішили ми чимось перед тобою, що ти навів на мене і на моє царство тяжкий гріх? Те, чого ніхто не робить, ти зробив мені». Промовив Авімелех Авраамові: «Що ти задумав, коли робив це?» Авраам же промовив: «Бо сказав я, ось на цьому місці немає пошани до Бога, тож мене вб'ють через мою дружину. Але вона й справді моя сестра по батькові, але не по матері, і стала моєю дружиною. І сталося, коли вивів мене Бог з дому мого батька, то я сказав їй: скрізь, куди лише підемо, кажи про мене, що це твій брат, зроби мені таку ласку. Тож Авімелех узяв 1000 дідрахм, овець і телят, рабів і рабинь, і дав Авраамові, і повернув йому Сарру, його дружину. І сказав Авімелех Авраамові: «Ось перед тобою моя земля, де лише буде тобі до вподоби, там і перебувай». А Саррі сказав: «Ось дав я 1000 дідрахм твоєму братові, це буде тобі на вшанування твоєї особи і всім, які з тобою, і завжди говори правду». Помолився Авраам до Бога, і зцілив Бог Авімелеха, його дружину та його рабинь, і вони почали народжувати, тому що Господь справді замкнув зовні кожну утробу в Авімелеховому домі через Сарру, Авраамову дружину.